Всім привіт! Ми вже проснулися, бабуся наша приїхала. Ми зараз збираємося, переодягаємося і йдемо на город. Будемо садити картоплю. <laughs> Ми попали цього року якраз на посадку. Не знаю, як у нас це вийде з Ілюшею, але думаю, вийде. Буду вам знімати шматочками, що ми будемо робити.
А це таке, як ця. Я забула, як називається.
Так, наша... наш город. Цей треба засадити картоплею, а тут вони вже будуть самі там грядки сіяти і всяке таке. Ілюнь! Ілюнь!
Баба, боку подивись, скажи, як я дідові помагаю.
Картопля є. Перша. Так, пішов у нас дощик і не досадили ми картопельку. Десь половину посадили. І дощик наш, наш собакін вже такий здоровий. Так, город посадили. В тепличці редька вже доспіла. Тут, звісно, все, що хоч є в теплиці, але редька. <laughs> Основне редька. Далі після редьки, мабуть, помідори висадять, не знаю. Зазвичай в цій теплиці великі помідори ростуть. Так що ось такі справи. На вулиці погода помінялася. Стало холодно, дуже вітряно. Таке. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки і до зустрічі!